Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 21 по 27 липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків буде саме з початку тижня, можливо, ви собі заплануєте, а карти кажуть про те, що саме вам потрібно цей тиждень провести, запланувавши собі якийсь об'єм роботи, щоб цієї роботи, так, знаєте, щоб ви змогли розподілити, щоб не було зайвого навантаження на вас. Тому саме на початку тижня розподіліть ваші сили, розподіліть, можливо, в вашій роботі саме. І цей тиждень ще потребує від вас бути такою людиною, яка, по-перше, впевнена в собі, по-друге, вона керівник. Ця людина повинна бути такою дуже рішучою. Тобто не відкладати ваші справи на потім. Цей тиждень, можливо, буде для вас не дуже легким вирішення питань, але ваші справи, вони можуть, так знаєте, здвинутися, щось змінитися, але завдяки лише вашим зусиллям. На цьому тижні у вас буде такий об'єм роботи, але для його більш легкого вирішення саме треба вам розподілити саме на увесь тиждень зробити для себе якийсь графік. Тоді вам буде трохи легше вирішувати те, що ви побачите на початку тижня. Нібито ви розумієте, що вам, можливо, щось додасться до ваших основних справ, можливо, додасться щось. Тому я бажаю, щоб ви завжди були в ресурсі, щоб у вас вистачало сил і на вашу основну роботу, і на те, що буде додано на цьому тижні. Будьте рішучими, у вас є для цього багато можливостей. Є така, можливо, ви для себе вистроїли якусь ціль, а це дуже гарне таке, знаєте, на цьому тижні, якщо ви собі щось заплануєте, то вже до кінця тижня ви будете дивитися на ваш план і робити саме ті дії, саме по плану. Цей тиждень, він може стати для вас початком чогось нового. Саме завдяки плану, саме завдяки тому, що ви розплануєте щось, можливо, у вас з'явиться якийсь вільний час. І вже наприкінці тижня ви побачите, що ви можете впоратись з великим об'ємом роботи, що у вас щось вдається, навіть маленьке, але це буде для вас дуже корисне, таке дуже ресурсне. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам, щоб ви змогли впоратися з будь-якою справою, щоб ви вистроїли для себе те діло, і кожна ваша справа була вирішена. Гарного тижня, легкого, продуктивного, з перспективою. А зараз давайте дивитися, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. Давайте, мої любі, подивимось, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у вас вже на початку, можливо, ви собі щось запланували. Це таке, знаєте, ви будете йти за своєю нібито мрією. Можливо, ви щось для себе вирішили, можливо, ви щось хочете розпочати. Це дуже гарний тиждень для початку, для починання якоїсь справи. Але ця справа буде потребувати від вас саме рішучих дій. Якщо брати по балам, то це повинна бути на десятку з 10. Тобто вам треба прикласти буде дуже багато зусиль саме для вирішення вашого питання. Ще на цьому тижні карти кажуть про те, що вам треба бути дуже обережними.
Що, можливо, якийсь, так, знаєте, підступний якийсь дії можуть бути саме в вашому напрямку. Тому прислухайтесь до усього, що відбувається навкруги. Можливо, якась омана у вас буде на цьому тижні. Тому будьте дуже уважними. Цей тиждень потребує від вас і рішучих дій, максимально рішучих дій. І якщо ви щось розпочинаєте, то це діло, воно теж потребує від вас викластись по максимуму. І, можливо, по цій карті вам треба, знаєте, можливо, щось трохи промовчати. Ваші дії не повинні бути, знаєте, відкритими. Ви бачите, от ви, наприклад, щось собі запланували, ви хочете зробити якийсь великий об'єм роботи, щось таке дуже глобальне. Вам треба, можливо, по цій карті просто робити це мовчки, нікому не розповідати, бо, можливо, в вашому оточенні буде людина, яка може підкласти вам таке, знаєте, каміння на вашому шляху. Тому я знаю, що ви такі дуже відкриті люди, вам хочеться поділитися. Це може бути ваші плани. Карти кажуть про те, що вам треба буде робити все, все тихенько, йти вашим шляхом для вирішення і для більш вдалого вирішення вашого питання або починання вашої справи. Вам треба робити все тихенько. Я бажаю, щоб цей тиждень він був для вас дуже вдалий. Якщо ви щось розпочинаєте, робіть це тихенько. Вже потім ви так зможете поділитися, розказати про те, що ваша справа нарешті вирішення, або ви вже зробили якесь питання і скажіть це трохи згодом. Нехай цей тиждень він для вас буде дуже легким. Нехай ваші дії приведуть вас до чогось нового. Нехай в вашому житті ось таке глобальне питання, можливо, ваша мрія нарешті буде вирішена. Але пам'ятайте, робіть це тихенько, а вже згодом будете розказувати про свої досягнення. Гарного і легкого вам тижня і дуже вдалого! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія.
Давайте, водолійчики, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у водолійчиків, можливо, якась така приємна зустріч з вашою родиною. Або таке, знаєте, приємне спілкування з кимось з вашою родиною. Це три покоління. Це може, якщо ви бабуся, ви так дуже тепло будете спілкуватися зі своїми онуками. А якщо ви просто вам захочеться поспілкуватися, можливо, з вашими батьками. Цей тиждень, він такий дуже приємний і дуже теплий, і він підходить для спілкування з вашою родиною. Я бажаю, щоб ваша родина завжди вас підтримувала. І ще на цьому тижні, можливо, ви будете в вашому спілкуванні ще розмовляти про якісь документи. Можливо, ваша родина запропонує вам зробити щось по документам. Це може бути, знаєте, це не спадщина, це може бути, що просто прийде пропозиція від вашої родини. Або, можливо, вам треба допомогти вашій родині в вирішенні питання по документам. І нехай вас не лякає те, що у вас буде, ви побачите, що це дуже великий об'єм роботи. Нібито це не вирішується, знаєте, за один день. Або якщо приходить пропозиція від вашої родини, або ви так поспілкуєтесь і скажете, що а давайте ми щось зробимо, то це буде корисно для вашої родини. І тому нехай цей тиждень він буде у вас таким теплим спілкуванням. Нехай ваша родина вас підтримує, і ви підтримаєте вашу родину. Щоб кожне ваше питання стосовно якесь, можливо, юридичне питання, нехай вони будуть вирішені, нехай вас не лякає об'єм цього питання. Ви зможете його вирішити завдяки підтримки вашої родини або об'єднавшись з вашою родиною. Я бажаю, щоб цей тиждень він приносив вам задоволення, щоб ви були в ресурсі, щоб ваша родина вас підтримувала і щоб ви були підтримкою вашої родини. Гарного тижня, легкого, нехай у вас все вдається. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.